Офіцерський склад Головного управління надзвичайних ситуацій України в Одеській області для підняття прапору України і святкування 25-ї річниці з Дня її незалежності вишикуваний. Доповідав полковник Фок.
Поздоровляю вас з Днем Державного прапора України та з Днем Незалежності України! Слава! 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 Вільно!
Вільно!
Від голови Державної служби надзвичайних ситуацій генерала Чечоткіна. Щиро вітаю вас із Днем Державного прапора України та 25-ю річницею незалежності України. Ці величні свята нагадують про історичний шлях, який пройшов наш народ до здійснення заповітної мрії багатьох поколінь. Право вільно жити на рідній українській землі. Щиро дякую всьому особовому складу служби цивільного захисту та працівникам за мужність, витримку, рішучість та фахові дії у надзвичайних ситуаціях. Нехай ці свята додають вам сил і наснаги для плідної праці заради безпеки наших громадян. Зичу вам та вашим рідним міцного здоров'я, щастя, миру, благополуччя та успіхів в ім'я єдиної соборної незалежності України. Слава Україні! Генерал-майора Федорчака Віктора Васильовича також привітати вас з цим святом. Історично склалося, що напередодні Дня Незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України. Державний прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України. Його маємо берегти і шанувати як найвищу національну святиню. Мить, коли піднімається прапор України та звучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за рідну країну. Від усього серця бажаю усім міцного здоров'я, добробуту в сім'ях, благополуччя, а головне – мирного неба над Україною. Святами вас, з повагою, начальник головного управління генерал-майор Федорчак. Державний прапор підняти!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Що ми браття козацького роду.
Почесної грамоти Одеської обласної ради полковника служби цивільного захисту Галака Андрія Валентиновича.
Молодшому сержанту служби цивільного захисту Архангельському Максиму Миколайовичу. Нагородити грамотою Головного управління полковника служби цивільного захисту Крицького Олександра Івановича. Полковника служби цивільного захисту Гринько Івана Михайловича.
Значить, товариші офіцери, шановні друзі, дозвольте ще раз вас привітати з святом, побажати родинної злагоди, благополуччя, міцного здоров'я, всього самого-самого-самого найкращого. Хай всім нам щастить районних відділів, що були там. Ще приємне для жінок. Жінки, починаючи з цієї миті, вихідні.